Всім привіт! Я зараз їду на Оболонський острів, тому що там мене чекає Максим. Ми домовились зустрітися там об 11-й, але я опять проспала. Зараз 11:01, я тільки виїхала. Їхати мені, звісно, недалеко, і я його завчасно набрала, попередила, що давай трошки перенесемо старт, тому що я запізнюся. От і мчу до Максима. Зараз їду і насолоджуюсь. У мене чиста відпарафінена цепь, вибачаюсь, ланцюг. І це такий кайф, коли ти їдеш, а в тебе в велосипеді все працює як часики. Нічого не скрипить, не шкарабатить. Єдине, де там сумочка об сумочку трохи треться, треба придумати якусь проставочку. Але це такий дрібний звук. Дуже люблю, коли велосипед працює от як годинник, все чітко. На Оболоні для велосипедистів зробили на переходах ось така, я зупинюся, опущу камеру, бачите, тобто я можу зупинитися, триматися тут рукою зверху на трубі, а сюди поставити ніжку і чекати, поки мені буде зелений. І мені <laughs> вже зелений. А я тут відоси знімаю. Під'їжджаю вже до моста Хвиля. Зараз ми туди заїдемо. Тут завжди дуже людно, що в будні дні, що в вихідні, і що зранку, що в обід, що ввечері. Завжди є народ. Ну, якщо ніхто тут ніколи не був, тому зніму весь місточок, може вам буде цікаво. Це скриплять мої тормоза, дуже добре працює замість дзвіночка, так сказати. І зараз тут я буду шукати Максима. Знайшла дуже швидко. Ти ж мався бути на пляжі. Привіт! Ми запізнились всього на 32 хвилини.
Охренеть.
Ми їдемо. Макс лякає мене якірцями. Каже, що їх тут дуже багато, мол, обережно, не з'їжджай з тропіночок. От, а ну не знаю, я не боюся, у мене ж вальви маратон, я думаю, вони витримають якорці. Ну, коротше говоря, в кінці ми узнаємо, <laughs> витримають чи ні.
Значить так, коли ви їдете на покатушках, не трендіть. Я тільки що затренділася і з'їхала по ступеньках, ну не по своїй волі. Тобто я пізно побачила, що там ступеньки, і вже тормозити, ну, не було смисла. <laughs> Я по них проїхалася. Весело, звісно, ну, приятного мало. Якось отак ми пробираємося. Ой, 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 ой! Я чуть не шмакнулася тут. Ще й стекло. Да, Максиміліано знає толк в извращениях. А їдемо по ось такій чудовій велодоріжці. Хоп. Вся розміточка, спуски. Все просто чудово. Да, і собачку також потрібно ж по велодоріжці походити, вигуляти. Але собачка симпатична. Вона не винна, що в неї такий господар безтолковий. Ага, всі молодці. На цьому переході для пішоходів є, а для велосипедистів там шматочка немає. Тому я буду їхати там, де пішоходи. Так, хто там заховався? Мотоцикліст заховався. А я камеру включила. У Максима попитала, кажу, чи ти тут їдеш? Ми обично як їдемо, там по дорозі собі спокійно. А він спеціально хоче, щоб я постраждала. Перед цим він сказав: пользуясь случаем, передаю привет девочке на шоссе. Короче, він спеціально вибирає різні закоулки і погану дорогу, щоб мені було тяжко їхати. Ми вже заїхали в пущу. Тут хорошо. Тінь, асфальт. Просто чудово. Ну, знаючи Максима, асфальт я побачу буквально пару хвилин, і зараз він отуди десь в дебрі зверне.
Подыши, девочка, подыши.
Дякую. А може весь наш маршрут буде так по асфальту? М?
Если туда-сюда кругами будет ездить, то да.
Ну, я не проти туди-сюди <laughs> кругами їздити.
Ну, мы поехали на пущу, а ты тут покатайся.
А ми на каланчу сьогодні поліземо?
Ты полезешь, мы нет.
Хорошо, я согласна.
Максим, давай колесо тебе подкачаем.
Так, сейчас уже туда
Хай на спущеному їде.
Или давай переднее подспустим, чтобы была какая-то так.
доедем.
Їду до дуба. Зараз під'їду, покажу. Він величезний. Там он насипали горішків і насіннячко для білочок, напевно. Дуб називається Бай-бай. Зараз відійду і покажу.
Коротше, він величезний. Трібан стоїть для розуміння ширини стовбура. І тут багато комарів, тому їдемо далі. Зняла дуба і знов повернулася на асфальт і їдемо далі. Асфальтом насолоджуюсь, тому що Максим зараз по-любому в якійсь, треба слово подобрати без матюка, тири-пири, баня, <laughs> ви поняли. А зараз їдемо під горку, 9, 9,2 і 9 пише процента. О, вже 5,6. Коротше, і я переключала і чую, що в мене шкреботить переключатель. А в началі відео я казала, як мені подобається, що коли велосипед працює як годинник, і що в мене немає ніяких звуків зайвих. Захекана. А звук тепер є, треба здвинути передній переключатель. Ну, звісно, тут ніхто робити це не буде, тому що тут комарів капець. Вже як на місці стоянки, тоді подкрутимо. І я буду оце їхати і слухати отаке шкработіння. Ну і не тільки я, вони теж. Макс продовжує знущатись. Гарний такий участок по піску був. Трошки мене вимотало, щось дуже заносило жопу. Два рази ставала на ногу, бо могла впасти. Ну, такое. Але їду, не дождуться. Що ти думав, що я не проїду? Ага. Зараз 1:30 дня, а комарів тут. Ну просто я їду, і в мене вони по окулярам так луп, луп, луп. <laughs> Коротше, зупинятися тут взагалі не варіант, звісно. Не знаю, чого їх так багато. Ну да, тут дуже волого. Тобто, ой, пісочок. Ну, комарів жесть. Почали появлятися ще й великі калюжі, <laughs> які треба об'їжджати кущами, чагирями. А камеру виключити не можу, тому що не можу кинути руль, не можу кинути тормоза. Розганяюся, на піску мене заносить. Я тормажую, щоб не на великій швидкості наїжджати на пісок. От. Ну, велосипед тримаю, тому що заносить в основному тільки зад. Що робити в цих випадках, я знаю, все нормально. Переднє колесо, ну, стараюсь також тримати. А це тарабанить у мене, до речі, сімечки. От. Ось такі, я казала, що з'являються калюжі. Щось кричить мені. Що ти там кричиш?
Да, я якраз от чую, що він там кричить. Зараз під'їду, послухаю, що він там возмущається. Що ти возмущаєшся? Збоку дорога була? А, понятно. Ну я через калюжу поїхала, чого ти? Тобі що, жалко чи що? Ліс стає все темнішим і темнішим. І що саме цікаве, щось я не бачу тут слідів велосипедистів, тільки Максимовні. І взагалі людей не бачу. Ну ладно, тут хоч пару слідів велосипедистів було. Знов калюжа.
От зараза, як гарно получилось, ага.
А що таке? А, у тебе ще баул тяжелый. Ну давай,
Дивися, она пойдет.
я готова. Ой, Максим страждає, мені так нравиться. Боже, який кайф. А тут якось так прикольно, вверх-вниз, вверх-вниз. Но комарів все так же багато. І слідів велосипедистів нема, і самих велосипедистів нема. Так, Максим що-то, наявно, задумав оце. Тут чомусь дуже багато повалених дерев прямо на дорогу. Доводиться перелазити постійно. Ліс змінився, і доріжка також змінилася. Виглядає як пісочок, але це такий гарно укатаний пісочок. Ну да, місцями чуть рихлого. І дуже комфортно їхати. Взагалі прикольно. І тут не жарко, що саме головне. Мені подобається. Ой, забула понити на камеру. Коротше, вже 13:51, а я ще не їла нічого. Я вже зголодніла, і в мене навіть я чую, як живіт урчить. Надіюсь, що скоро вже буде місце нашої стоянки, і ми будемо щось смачненьке готувати. Ліс, звісно, красивий, хороший, але абрикос нема, яблунь нема, груш нема, ягод ніяких нема. Що це таке, я не поняла. Що це за ліс? Ще не зупинялася, йшла пішки, тому що у мене почали німіти пальці на одній нозі. Спочатку два пальці заніміло, потім чотири. Ну, проїхала всього 30 кілометрів, я не думаю, що це щось із-за цього. Може, неправильна посадка, не знаю. А може, просто в мене був дуже тяжкий тиждень з фізичною нагрузкою, чи що.
Ай, веточка прям. Коротше, мені треба масаж. Нічого цікавого не відбувається. Просто їдемо, їдемо і все їдемо, по лісі їдемо.
Вообще-то уже спуск начался тут.
Слухай, у мене велокомп'ютер стоїть на паузі. Як було 30 кілометрів, так він став на паузу.
Да.
Тут, мабуть, зв'язок глушать.
У меня все работает.
А в мене не пише, стоїть на паузі. І показує, що в мене швидкість 0. Це треба виключати і включати його заново. І буде трек.
Может, ты его поставила на паузу?
Ні, я не ставила на паузу. І він навіть швидкість, він в мене на паузі, коли стоїть, він рахує швидкість. А зараз він не рахує, в мене 0. І як було 30 кілометрів уже півгодини, напевно, так і є 30 кілометрів. Йо-майо, пісок який. Тут можна нехило наїбнутися. Я навіть не знаю, на яка в мене швидкість, ніде нічого, але думаю, варто притормажувати, раз у мене вже дерева розпадаються. Блядь, ще й пісок. Боже мій, як мені соромно, звісно, що я так матюкаюся на камеру. Дуже-дуже соромно. Надо что-то с велокомпьютером делать. Топ-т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 оп. Дюрчить. Там качечки. Справа водичка, попереду Максим. Якщо він буде себе погано вести, я його туди в воду скину зараз. Да, мені це не подобається зовсім. Що там я пішком пройду?
Дерево упало, не перекрыло дорогу. Теперь пешком.
Злазь.
Не, я бы проехал, если бы.
Тут? Звідти ми їдемо. Такі краєвиди. Туди їдемо.
Так это мне сюда
Траву.
Тебе що все вікна і тримати.
Ну, скажімо так, я очікувала щось інше. Я очікувала щось інше, щось цікавіше. Що ти можеш сказати своє оправдання? Я її кілометрів 5 уже везу.
Сожрем?
Вон, дивись. Інтересно таке. Безбілетчик. Вона спочатку була на правій кормушці, я думала, що це взагалі якийсь листочок там причепився. Хлопці вішають гамаки. Зупинилися ми прямо біля води. Спочатку стали в одному місці, тоді в другому. Це вже третє місце. Надіюсь, остаточне. Людей на озері доволі так багато, місць мало. Ну, таке. Кстати, а з того берега нікого немає. Треба було на тому березі зупинятися. В мене є каструля, в мене є гречка і тушонка. Я буду зараз куховарити. Сьогодні у мене титанова каструлька. І ось так я готую. Гречка бурлить. Потім я туди добавлю тушонки. А там качечки плавають. Ось така жирненька тушоночка. І зараз я її відправлю в гречку. Каша вже готова. Так, Сонька отак от передасть. Нам смачного. Я зараз залізу в гамак з таким краєвидом буду хомячити. Перекусили, полежали в гамаках і рушили. Їдемо трохи далі. Я думала, що там народу багато. Ні, весь народ тут двіжує. Кажу Максиму, може назад будемо їхати по асфальту додому. А він каже, ні, ми велосипедисти і любимо їхати по лісу, ми любимо природу. Ну, как бы да. Ну, я б уже, мабуть, виїхала б на асфальт. Поки можу, вимкнула камеру, бо всю іншу дорогу я вцепилася в руль і зубами, і руками. А зараз ми в пущі катаємось по парку. Відпочиваючих в парку дуже багато, і з гамаками, і з пледами різними, і на катамаранах, і з собачками. Ну просто от життя кипить. О, собачки самі по собі.
Ну і, звичайно, <laughs> що Максим не їде по дорозі. Він як завжди їде в дебрі. Тільки що зловила себе на думці, що я щось нічого не знімаю. <laughs> Ну, якщо чесно, сюди їхали лісом, назад їдемо лісом. Розказати поки що немає чого. То й не знімаю. Трамвайчик поїхав в пущу. А ми все їдемо і їдемо. Випробую себе, як я можу їхати по піску, по торчащих корнях, по болоту і по всьому. Ну, не знаю, наче нормально їду. А не знаю, як передає камера. Там ми їхали, сонечко пробивалося і було так хорошо. А тут сонечка геть мало, і в лісі так такий темний-темний ліс. І віє вже такою прохолодою. Зараз 19:11. Ну, таке <laughs> щось прохладно. Трамвайчик їде. Ми просто їдемо вздовж трамвайної колії. Їхали по хорошому асфальту. Не? Нам туди не. Нам треба сюди. Нам треба по, вибачте, єбіням. Іначе Максим не получить дозу адреналіна. Ну, а взагалі він просто любить, коли я страждаю. Коли їхали по вузенькій доріжці, мені кропива лупанула по руці. В мене такі волдирі, я навіть не очікувала. Ну, мене раніше жалила кропива, але я не очікувала, що можуть бути такі сильні волдирі. Вимушена зупинка, їду я, хочу, ми виїхали на дорогу, я хочу переключитися, я переключаю і у мене тут сламалось. І виходить, що додому я буду їхати. Спереду маленька зірочка і ось так. Тому що якщо я закину на ще одну, то в мене отут знизу цеп об цеп треться камерою, не знаю, як показати, коротше, отам от. Получається, я можу їхати, напевно, зі швидкістю там 15, <laughs> максимум 17 я вижму на таких передачах. Якось так. Влетіла в копієчку, доведеться міняти дуал. Казалось би, дрібниця, да, ну зламався дуал і що. Але, ну, <laughs> трошечки, да, мені неприємно. І тепер, виходить, я дуже повільно їду, і мені це також, мене це бісить, що я так повільно. Ну, тобто ось зараз 15, і швидше я їхати не можу, і переключити не можу. Ну, да, вон 16, бо по пласкачу. Коротше, Я дуже засмутилася. Єдине, що мене радує в цій ситуації, я йду у відпустку, їду в велопохід. На скільки днів точно не знаю, приблизно на 7. І от уявіть собі, якби воно зламалося в велопоході, оце б я їхала зі швидкістю 15. Мої нерви не видержали б цього просто. От. Дуже добре, що тут є велодоріжка, бо з тою швидкістю, що я їду, ну це просто капець. Тобто я кручу педалі, вони просто крутяться в холосту, і швидкості немає. І вже 20:17 відчуваю, що і до 9 я додому не доїду з такою швидкістю. Настрій, звичайно, ніже плінтуса. Кочуся. А мені здається, що я вже вмикала камеру і записувала, нила, <laughs> що мені важко їхати так. Ну, що поробиш? Таке воно життя. Як завжди, мост, який я не дуже люблю, тому що тут поганий асфальт і зустрічні велосипедисти. Нарешті я на лівому березі. Додому лишилось ще трохи. І в мене ще навіть є терпіння їхати. Ще заїду в магазин, куплю смаколик, щоб підняти собі настрій. Я вам вдячна за перегляд. Завжди я лишаю під відео посилання на чат, в якому я все спілкуюся, там кидаю обновки. Тобто ви можете заходити, звати на покатушки. І я лишу трек, але цього разу, напевно, буде трек з двох частин, ну, тобто два треки, тому що в пущі у мене завис велокомп'ютер. Я не знаю, чи якась глушилка там я її зловила, чи що. Просто він став на паузу, і я спочатку це не помітила, тобто я думала, що я просто повільно їду, і тому він на паузі стоїть. Ось. Але потім я його намагалася розбудити і поняла, що він не реагує. Тому я його вимкнула, перезагрузила, виходить, вимкнула, увімкнула і почала писати знову трек. Ну і оцей другий трек, це я вже буду з маленькою швидкістю, тому що вже був зломаний, я не знаю, що саме зламалося, ручка дуала чи... Коротше, щось там в мене зламалося, і я не можу перемкнути передачу собі. Все, всім пока!